Так, друзі, всім вітання, всім доброго вечора. Раді вітати на каналі ggpoker ua. Е, привіт, Макс.
Привіт, привіт. Всіх вітаю.
Е, так, Макс,
Хто сьогодні зібрався до ввечері. Сьогодні футболу нема, так що подивитись покер. Зараз буде.
дев'яточки десь там внизу.
Зар- Зараз можемо два моїх е, зіткнутися. Не дуже приємна роздача на мені буде зараз.
А, ди-, дивись, виходить, зараз якщо Паняков вибиває Владу, а потім Пан-, Паняков ще виб'є Родріго, то я автоматично теж перемагаю в цьому ласлонгері. Ну, дивись, ти замудрив.
Да, да, бачиш.
<laughs> Блін, ну мені подобається. Перше було важко, але зараз, зараз це просто весело. І, до речі,
Лада, call жми, не all-in, call. Call на флопі, на флопі якось відскочим, туз король.
ну, тут, знаєш, тут цікаво, наскільки ми поважаємо і це не поважаємо, наскільки ми поважаємо Понякова.
Ну, так.
Бо в теорії вісімки вже і можна запіхнути. Ой-ой-ой.
Так і знав, так і знав.
І валетики, і чи будуть тут у нас сюрпризи? А сюрпризи вже на флопі буквально.
Евен, Евен.
Плюс чотири додаткових аути. Бекдорів ніяких немає.
Ай, дивися, просто easy, easy чотири цих. І дивися, і того сім вісім, того сімерка, да, Влада. Я ж говорив, агресивний гравець, що ви від нього хочете? Просто зразу з сітаутом і вилетіти. Треба ще якось, щоб Сілуан під Панякова не попав, і он знов кулер роздали, двоєчки в туз король. Да.
Той сценарій, який я десь описав, е, комічний, він дуже близький. <laughs> Що зараз...
Да.
І він ще буде комічнішим тим, що Паняков тащить і ще своїх виб'є, як то кажуть братані. Він-, але він то не знає, що це, що
Да. Ну, він, він то за себе грає, а не, а, а виходить проти мене.
Він не знає, що Макс поставив.
Микола Колік, та це що це таке?
Макс пише, ой-ой-ой. Давайте, я так боліваю за ту король, я завжди підтримую гостей в ласлонгерах, ну давайте, це дуже весело.
Йо-моє. Все, просто, просто, Бубу, давай, давай.
Ні, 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 ні. З парку любої виходить.
Ну, one time. Червова.
Блін, це ж могло бути. Є.
Йо-моє, просто. Скільки, п'ять хвилин. Ну, це сам, самий швидкий last longer, типу, в цьому. Просто п'ять хвилин Паніков всіх, всіх вибив.
Ну,
Ну, клас, клас.
потенційно. Так, ну у нас тут е, розхід буде.
Ну, не факт, не факт.
Арена, певно, ну, ти маєш на увазі, що хоч чи, чи арена заліз?
Ні, ну Арен викине більш всього. Да.
А. Ну так, так, в принципі.
Арен більш всього викине, але, ну, чи розхід буде, коли червав Бабуба, зараз побачимо, хто сильніше.
Я не, не встиг звернути увагу, що у нас було по мастям заблоченим.
Да, ну, тут. Зараз Арен такий, та типа сітаут, сітаут, у мене пікові. Call. Говорить, what the fuck, call. Call туз дама. Флоп дама. Зараз подивимося, да. Оп.
Ух. Пінтер в небезпечній зоні. Це, до речі, мої конячки між собою зіткнулись.
Ну, бачиш, щось, щось твої конячки між собою зіткнулися вже після того, як мої повилітали. Ну, де, де, де справедливість?
<laughs>
І от, бачиш, Матеос, Мат-, Матеос підтвердив, якби, що він не, ну, якщо навіть ставить туз король, туз король, то тут ніякого розходу не буде.
І моє ще й не вибиваю.
Бачиш, ти такий, бачиш, не сильно, я бачу, що за Матеосом слідкуєш. Матеос, якби в олинах, навіть в таких ситуаціях має плюс п'ять там. Тобто він зараз ставить десь там п'ятдесят п'ять на сорок п'ять його користь. Ну, нарешті постфлоп якийсь буде, а не просто raise push. Хоча завжди всі люблять олинчики подивитись, що їм цей постфлоп, там щось комбінації рахувати і так далі. О, ну, мені подобається.
Бо якби був би Джанідзе, я дивився його недавню фіна... офлайн-фіналку, буквально кілька днів тому, ну, ну він би запіхнув би тут і все. <laughs> Блін, така схожа ситуація десь. Він теж з дешки там піхнув.
Запіхнув флопи чотири шістірки ти?
Ні, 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 на, ні, ні, на постфлопі він на, він на е, батоні, ой, на ББ захищався проти ЧПК, коротше, і зарепушив е, ОСДшку на весь стек.
Ні, ну я думаю, тут сп- Ні, ну тут Кириченко, о, ну, не подобається, я би в такому сімі просто чек-кол грав.
Теж був фактично, коротше.
<clears throat> Все-таки у цього Арени Бажаняна тут є і сім вісім, і дев'ятки, десятки, шестірки. Ну, е, тобто там однопарних рук майже там, типу дев'ять вісім, якісь шість сім, десять валет, якісь, які ми там трошки блочимо. М, Ну, бачиш, коли, от треба їм.
Дивись, і власне, хоч...
Е, хотів тебе запитати, як от в нас е, різнокольоровий борт, по факту, ми колемо.
Да-да-да. Мгм.
Якби у нас умовно лежали дві е, червушки, от якщо ми якраз не блочимо, ну, блокери там мало рішають, але все одно. От була б десятка червова, ми б хотіли би тоді рейзити, вже виставлятися, пушити, чи все, все одно через call грали би?
Все одно через call, бо, ну, тут так структура е, борду дуже підійшла колдколеру, і бачимо на рівері, да, за нього удача заступилася, але, ну, в загальному він ж міг с- собі спокійно зіграти там check-call, check-push, check-call, check-call, типа там е, на рівері там донк, ну, тобто для нього всі опції були підходящі.
У.
вісім ББ, ну окей, fold, типу в нокауті то точно call, тут спокійно викинув. Ну, я думаю, що з- він просто викинув даму десять, бо, ну, просто в наступні заходять тузи, то для чого лудити з дамою десять?
Ну, так.
В принципі, варіант такий <laughs> непоганий.
Так, ну, звісно, це ще буде call.
Да, буде call, потім буде чек. <clears throat> А ні, зразу bet. Чи случайно виб'є дві п'ятерки.
Ну, якби був бубновий туз, то би, то би ще прочекали, а тут вже поставимо на всяк випадок.
Та ні, ну то там немає, там в загальному, да.
Ну, в принципі, так.
Да.
Вже прив'язаний. Ну, валетик такий є, король такий є, так.
М, Да, але всі вже good game нажимають, значить, вони карту бачили. Походу. О, от зараз лється кров.
Ну і колор, власне. Прямий push, call. Снепом, галочкою навіть стояла вже, навіть якби біндер заколював.
О!
Ой-ой. Так багато на спліти ауті є. Так, це не флеш.
Це не флеш, але це може бути черво... хрестовий валет. Але він, він то знає, проти кого він виставився, так що ну.
Може бути валетик. <laughs> Так.
І ми бачимо, Хінар е, п'яте місце має почетне, як мінімум.
І тут.
Кстати, Яновський
Так, у нас екшен, у нас виставлення.
акумулюють фішки один стек.
Несподівано так тихенько. Не знаю, чи це добре вже на, на цій стадії, але
Ну, якщо не в Панякова, то, типу, в принципі, о, спліт.
все добре. Ніхто нікуди не акумулює, все зберігається. Йо-моє, Панякова там Рібл Страйп вже був.
Конечно. Там буває таке, що там м, е, ч- карточку там чиюсь, там, знаєте, з кредитки, чи там аккаунт, так само, як пі- підтвердження про те, що там ваш, ваша платіжка там, або ваш, ваш банківський рахунок, деколи деякі руми <clears throat> просять. Тобто це, ну, все їхня політика, типу, цього. Вони мусять це приходити, ну, типу, проводити, бо потім, якщо будуть якісь питання в плані того, там, що я не пам'ятаю, як це називається, там спуфінг, смурфінг, щось таке, там, де кредитки оці, просто крадені кредитки заводять на всякі, типу, казіношки, бетінги і так далі, там їх відмивають, потім виводять, да, то за це вони так і роблять.
Так, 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 у нас невеличкий кольорочок. Сімка був непогано виглядала.
О, тепер о, оце вже потужна turn, потужний.
Сімку би.
Рівер бажано без пар.
Сапин!
Fold зразу. Ні, ну якщо Біндер зараз просто на тьорні нажме fold, то це буде, звісно, епічно. Так, гарно.
Ех,
На рівері, ну хоча б лямчика два треба. Давай, Паніков. Там туз іксами все. Туз сім, туз два, всякі туз валет, о, туз, туз король з бубни, туз.
Сети всі є.
Ну, ні, ну, типа, сети не будуть, там ж флоп чек-чек вони зіграли, бачиш, то Біндеру, пов- да, Біндеру повезло, що він на флопі не розігнав пот.
Чек-чек його. А, ну по, по факту та сеті вже після чек-чеку.
Біндер, кстати, може, ну, і придумати все-таки, що Паніков разів не добліфовував. Ну, все-таки, да, він три ляма. Ну, тут він, якщо бачите, він якщо велюбетить, то велюбетить уже так, типу, по, по цьому, так, по свинячі, типу, просто тако на тьорні овербетик і на рівері давай півтора потіка.
Супер жадно. Я розумію, що ми бачимо е, руки, але ну, come on. Я ти не знаю, нам просто кричать, що ми фолдили і все.
Ну так, я ж говорю, що щось Паніков, типу, з сайзами він я
Треба трошки динаміку відслідковувати, ну. Ніколи нас не доблофували.
з сайзами пробує бліфувати, а тут прям він, ну, на якісь, ну, він реально п- пробує тупо з двох пар добрати. Ну, типу, бо і, а можна щось придумати, якісь там, ну, півтора-два ляма добрати, з яких, а, бачиш, що таке Біндер не справляється, да.
Бо ж. Поганенько максимально.
Ну, ну,
Ще якісь.
і тепер буде зараз веселі всякі рестіли, пуши, прям коли десять мільйонів.
Ну, почнемо. І одразу вислання. По факту, так.
Зараз побачимо, да, зразу.
І до побачення.
І без аутів вже.
При тому, що, типу, у Біндера було за дві, дві роздачі до цього п'ять мільйонів.
Чі-чі.
Типу. Тобто він другий стек був, Поняков перший стек, і все, за дві роздачі до побачення. Тут, да, цікаво, зараз туз вісім чи поколить.
Ну, call, ну туз вісім.
Ну, тут не скажи, бачиш, він ще так відіграв.
п'ятнадцять блайндів.
Ну, якщо зараз уже, да, ближче до кола після смайлика, це кол.
Ну не може все в один бокс, правильно? Вісімка прийде, прийде.
Ну, але ж валет на рівері на спліт ніхто не відміняв.
Так і валет, це що.
Проти Панікова, якщо вісьмірочку не знайдуть або пару хрестових карт.
А я думаю, що Паняко може і поколити просто.
Ну, все-таки такий середній туз.
Без кол пушити. Ні.
Ні, середній туз але. Ні, ну так уже о. Ну, вісьмірочка вже, вже, вже.
Ой-ой-ой, це. Це дуже брудно. У.
Так, та це, це то брудно, але ж він знає, що він проти Матеоса виставляється. Там, якщо навіть на флопі якісь шанси, треба, йому треба було хоча б флоп ловити вісім вісім. Роки.
Са- Size для такої глибини якийсь і, і, і збільшений по факту. чотири ікс, але
У. Ну, тут м, буде трошки цікаво, да. Сібет як мінімум кол. І тьорн там, якщо не буба, не дев'ятка, то Паніков може і здатися.
так, пишуть підозра на мультиак і гостинг.
Ну, я ж говорю, що да, м, більш всього, що просто на що або людина не свого ака. От, бубка є, хорошо. Матеос трошки фішечки сюди. Ну, Паніков зараз може чекнути спокійно з десяткою бубовою.
Блін, а чи ти не розглядаєш сценарій, що Паніка з десятки, що за бортом лишиться?
Може.
Про певних.
А ну як? При- Ну, тут, типа, дама, король, туз, типу, у нас четвертий нат, е, там туз ікс.
Ну, стрьомно, стрьомно. Зараз би прави, правильно зараз поставити дев'ятсот і рівер, і рівер допуш.
Ну да, я зараз просто е, на ситуації Матео, ну ні, ну тут просто Матеос, типу, свою руку в блеф не хоче пе- перетворювати, а Панікова якраз серединка велю, і він може якісь там вісімсот мільйон на рівері поставити, типу, добрати з дев'яток, е, і все, напевно, дев'ятки, сімірки з бубою. Типа, сет якийсь там вісьмірок, який міг флоп, ну, прифлоп заколити, да. Ну, він дуже мало ставить, я думаю, Матеос про, просто кол, щоб подивитися.
Ой, він таку ставить.
Бо, типа, дуже мало ставить і, типа, ну, стріт в п'ятерку, якийсь міракл, люба бубна.
Давай, Матеос, неочікувано, all-in, бахни.
Матеос що придумав? Ну, all-in, то, то, то дуже жорстко. Тут або рейс, або кол.
Ні, ну, с- с-
Або... Да. Ну, я ж говорю, що просто.
ні, я розумію, що це страшна історія, що.
Хай Матеос зіграє call preflop просто і там флоп шістерочка.
Поколять.
Він три, ну, типа, тридцять п'ять блайнд. Ну да, шістерки треба.
Менше.
Ну, зіграй колом, ну Матеос тайту, скільки він королі трибетнув, типа, туз король трибетнув тебе, тузи трибетить. Він просто, типа, блеф трибета ні одного не зробив. Він ж, типа, до цього все, ну, блін, ну знов вони з тими карманами.
Погнали! Тузик! Валетик просто. А тепер просто зелену або чорненьку. Це чорненька.
Ні, ну, звісно,
Зелена. Та ні, ну не можна.
щось мої сьогодні, мої сьогодні ласлонгери, мої сьогодні ласлонгери просто прифлоп кудись відморожуються, неясно куди.
Розумієш, є така...
О!
Чому ми не хочемо...
Е, з Еріком будемо зараз прощатися.
<laughs> О, дивіться, як він...
М, е. Ну, про, я нічого про це не розумію, просто я, я знаю, як, е, Матеос ви-, виступає в Волинах, ви, ну, всі розумієте, якби.
Для чого, для чого Поняков туз...
Ну, тобто не, не без спойлерів, без нічого, прості факти, е, в Волинах.
На, спойлери все. Ну, джі джі Ерік, на жаль.
Я, я, я ж говорю, що без спойлерів, я просто, я людина проста, бачу е, такого, як Матеос, з ним не граю роздачі і все.
Я б... <laughs> Матеос.
Надію, що хтось його, типу, виб'є в слу-, по случайності десь в кулері.
У, хе-хе-хе, давай ще, давай ще вісімку.
О,
Краще вісімку, щоб поменше ауті було.
ні, тут вже ти, що в ча-, в чатіку люди подивились настільки комбінацію Матеуса, що вже їм все зрозуміло.
Хоча,
І дивися, і просто Поняков зразу по-
до речі, після роздачі перерва. У-ху-ху. Hello.
Все.
Що, буде спарить борт чат чи ні?
джі джі, джі джі, ага, парить борт.
Чи
Ні, ну дивися, Поняков в глибині десять блайндів ліпить
Шакол в позиції. Дивись, зараз Шакол в позиції.
на четверці ліпить бет, коли в Матеуса просто стріт з флопа, і на тьорні ловлять четвірку.
Ну і все.
Ну,
І Алекс Поняков просить push, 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 щоб Матеос умовно там запушив на value.
ну да, якісь п'ять ікс, во, там п'ять, два ікс.
І, а тут буде сюрприз. Ну, блін, ну класні таймінги.
Да.
Матеос красунчик, вітаємо. Рідко, коли ми вболіваємо за перемогу, ми просто чекаємо, коли він вже той поставить, розуміємо, що буде call.
Да, і...
І отак Адріан Матеос, який розпочинав цю фіналку найкоротшим стеком.
Але це була, конечно, катка, ізіка. Ну, хто поставив на Матеуса в цьому, на G G, там коефіцієнт був, е, ну, доволі таки солідний, мені кажеться, там біля тридцяти чи що.
Ну, та, ну, та сто процентів най, най, найкоротший стек, і та, в моменті просто різниця там е, між стеками Панякова, коли в того був на піку, а Мат-, Матеоса на, на нижньому піку, так?
Його коротким с- Ні, я просто
Був там різниця щось двадцять разів, якщо можна казати так.